Зараз в мережі з'явився е, певний лист з Офісу президента на бланку Офісу президента, не президентському бланку, а Офісу президента, за підписом Єрмака, який рекомендує прем'єр-міністру Денису Шмигалю розібратися з цією ситуацією. Дуже дивно воно виходить якось так, а, що людина, яка не ставить підписи певні під е, державними документами, вона щось там рекомендує комусь, розумієте? Прем'єр-міністру тим більше. Це дуже дивно звучить насправді.
Ну, це, з моєї точки зору, нічого дивного і нічого нового в цьому немає. А, і я особисто, знаючи механізм, доволі складний а, механізм роботи системи під назвою «Держава», я абсолютно переконаний в тому, що а, хибною є позиція, що Єрмак є регентом Зеленського. З моєї точки зору, країною керує саме Єрмак завдяки вибудованій корупційній системі. Є величезні у мене запитання. Я ніколи не повірю, що вчорашній кіоскер, не маючи жодного досвіду в державному будівництві, здатен настільки талановитий, що здатен в дуже короткі стислі терміни побудувати от таку інтегровану вертикаль влади. Інтегровано я маю, маю, маю на увазі виключно під себе. Підкреслюю, не під Зеленського, під себе. Отже, в мене є перше запитання, хто радить або хто керує Єрмаком. А друге, в мене є стійке переконання, що реальною владою Єрмак володіє набагато в більшій ступені, ніж президент Зеленський. І тому, коли кажуть, що Єрмак є регентом Зеленського, ну, я, я не з такою точкою зору не погоджусь. З моєї точки зору, це применшення об'єктивних можливостей Єрмака. Тому в е, цьому листі я особисто нічого не бачу, окрім чергового свідчення повної дурості цієї людини на прізвище Єрмак, на ім'я Андрій, який фактично своїм цим листом зайвий раз демонструє це статус-кво, яке створено його командою в нашій країні. Ганебне статус-кво, коли ніхто не дає.
Просто, просто в такому, в такому випадку, якщо людина бере на себе певну відповідальність, вона має відповідати. А як він може відповідати? За що? Де делеговані повноваження?
Єрмак, Єрмак як посадова особа, взагалі ще треба розібрати, наскільки він є офіційною посадовою особою, але Він не має жодних повноважень. Він не має повноважень надавати якісь рекомендації чи офіційні доручення прем'єр-міністру України. Нагадаю, що згідно Конституції у нас Україна не зелена держава, а парламентсько-президентська, як би це смішно не звучало за нинішніх обставин, але Конституція є Конституція. Тому, в принципі, ну, ми маємо те, що маємо. І в сотий раз казати про, ну, речі, які вже просто лізуть з кожної щілини, що країною реально керує секретарка, обов'язки якої забезпечувати президента ручками, папером, вайфаєм, а вона перебрала на себе функції керування державою, між іншим, в тому числі і зовнішньою політикою. Тому, ну, от, от маємо те, що маємо. Це наслідки, з моєї точки зору, це наслідки повної некомпетенції лідера держави, а саме Володимира Зеленського. Чим вищий рівень некомпетенції керівника, тим більший рівень влади його оточення.
Знаєте, і тут дуже дивно на цьому фоні звучать заяви і самого президента. От він провів ставку сьогодні, на сьогоднішньому засіданні ставки, е, вибачте, е, не сьогоднішньому, на минулому тижні була ставка. Він проводить ставку і говорить, що на засіданні ставки Верховного Головнокомандувача було обговорено забезпечення наших воїнів зброєю українського виробництва. Ми вдячні кожному лідеру, я цитую зараз президента, кожній державі, яка допомагає нам зброєю, технікою, технікою, снарядами, і робимо все, щоб постачання було більше. Але очевидно, що базовий курс держави – це власне виробництво, це зброя, техніка, свої снаряди за всіма позиціями, які потрібні для сил оборони. Будь ласка, прекрасно, що є такі заяви. Але тут же Держаудитслужба, причому це в один і той же день відбувається, дванадцятого жовтня відбулася ставка Верховного Головнокомандувача, де він робить такі заяви і е, запускає ці меседжі в електоральне поле. І тут же від ка бе «Луч» направлений лист на ім'я прем'єр-міністра.
Ну, Олександре, я взагалі, ну, скажу відверто, я не знаю, от, а чому тут обурюватись, чи що в цьому нового. Ну, Зеленський дійсно навчився непогано читати тексти, які йому пишуть його речники. І не дарма е, були рекомендації йому уникати онлайн відкритих спілкувань з журналістами. Бо різниця між Зеленським, який читає з пюпітру кимось написані тексти, і живим, реальним невігласом Зеленським, вона настільки разюча, що йому дарма пропонували уникати подібних спілкувань. Тому те, що він читає кожного дня ті тексти, які йому пишуть його речники, ну мене це абсолютно давно не цікавить. Я взагалі не дивлюсь це. Просто не тому, що я там ну, не хочу отримати якусь інформацію. Це просто порожнеча. Просто людина чекає, читає чужі тексти. То навіщо мені, наприклад, витрачати на це власний час? Тим більше, що вчора тексти писались одні під замовлення, зараз пишуться діаметрально протилежні. Бо ще нещодавно ця сама людина читала з папірця тексти, в яких намагалась переконати, що американці лякають інвесторів. Ця людина згорнула виробництво українських ракет. Це та сама людина, яка зараз, ну, рве на собі на, на грудях вишиванку. Та йому три копійки в базарний день ціна. Ну, чого на нього витрачати стільки часу та уваги?
А ви знаєте, що а, відбувалася зустріч, конференція нещодавно на минулому тижні National Media Talk в Києві. І на цій зустрічі зібралося чимало журналістів, які розповідали про стан свободи слова в Україні. Редакторка, головна редакторка відомого в Україні видання «Дзеркало тижня», на яке дуже образився колишній міністр оборони Олексій Резніков, пам'ятаєте, про яйця по, по сімнадцять гривень, потім, ну, і, і так далі, оці всі корупційні скандали. Так що сказала Юлія Мостова? Вона розповіла про зустріч Зеленського з журналістами ОФРЕК. І це розповіли колеги Юлії Мостовій. Вона просто це озвучила на цій конференції, оскільки її туди саму не запросили. Президент попросив пресу не писати про корупцію в Україні. Е- <laughs> От дивно мені, що президент, ну, якби це просив там, наприклад, якийсь чиновник, я би, можливо, це ще зрозумів, там, на обласному рівні. Бували такі випадки. Це просить президент. Хай навіть ОФРЕК, хай навіть за спинами тихенько просить не писати про корупцію, не, не роздмухувати цю тему, тому що всі ж прекрасно розуміють, чому.
Бо на це дивляться західні партнери, а перед західними партнерами треба якось відповідати, щось їм треба казати для того, щоб вони давали нам озброєння, допомогу. А тут ось таке журналісти пишуть. От кляті журналісти, слухайте, скільки крові перепортили журналісти нашій владі за ці декілька років останні, особливо під час війни.
У мене немає сумнівів, що Юлія Мостова написала, ну, вона зазначила, що сама вона на цій зустрічі не була, її не запросили. І про цю зустріч їй розповіли колеги. Я переконаний в тому, що вона не вигадує цю історію. І той факт, що Зеленський просив не публічно журналістів а, уникати видачу інформації про захмарний рівень корупції його команди, це свідчення того, наскільки ця людина, а, переймається цим питанням, і, б, наскільки вона реально, підкреслюю, реально має бажання виправляти ситуацію в країні. Єдине, чого прагне ця людина, це збереження власного іміджу, і дуже їй не хочеться злізати з цієї табуретки, на яку її загнали на початку вторгнення, коли вона, залізши на цю табуретку, як дитина на новорічні свята, розповідала якісь віршики, і всі довкола дорослі дяді і тьоті їй в захваті аплодували. От Зеленського воля народу України, не його, не його Єрмаків, не його гнід Татарових, не, не Арестовичів, а воля українського народу, який, попри все, встав на супротив, вона підняла цю нікчему от на цю зелену табуретку. Вже наші партнери протверезили, вже злетіли давним-давно зелені окуляри. Зараз починають злітати стрімко зелені окуляри із наших українців. І от цей процес самого Зеленського турбує набагато більше, ніж реальна ситуація в країні, ніж реальна боротьба з цим явищем, яке просто пожирає країну. І той факт, що от саме така реакція з боку президента Зеленського, мене не дивує. А приблизно два, три-чотири дні тому я у себе на Фейсбуці е, зробив перепост якогось матеріалу про чергові випадки затримання хабарників. І я отримав декілька, не один і не два, декілька коментарів від прихильників Володимира Зеленського з однією тією самою тезою.
Ви, Тука, зрадник, ви ллєте воду на э, мельницу Кремля, а вот Владимир Олександрович, ну, далі там зрозуміло все. І мене реально просто, чесно кажу, от, і це дуже схоже, що це не боти якісь, а реальні люди. Я не можу собі уявити, як реальна жива людина може ганьбити тих, хто волає про корупцію, а не тих, хто вчиняє цю ганебну корупцію. Просто якісь, чи то від, взагалі відсутність здорового глузду, чи мозку як такого. Але такі люди є. І от Юлія Мостова оприлюднила свідчення того, що до категорії таких людей належить і сам президент Зеленський.
В цьому випадку Володимир Зеленський каже, я піду на вибори, і я дивлюсь, буквально от за декілька днів після цього Арестович дає інтерв'ю німецькому виданню і каже, я йду на вибори в президент. Більш того, він критикує президента, він критикує команду президента і каже, що його команда не здатна е, воювати, не здатна м, керувати під час війни. Що це таке? Слухайте, що відбувається?
Ну, що відбувається? Відбувається чергове перевзування Арестовича. Це ж не вперше вже. А найцікавіше, що адже воно почалось не з вчорашнього коментаря в Фейсбуці, який спричинив такий розголос, а дня три приблизно тому, коли на якомусь там каналі він виступав, і він досить так, ну, в особистій манері звернувся до секретаря ер ен бе о, згадавши його минуле доволі не, скажімо так, непопулярним, м'яко кажучи, і згадав його прізвисько тих часів М'ячик. Ну і взагалі висловив таке дуже зневажливе своє особисте ставлення до секретаря ер ен бе о. Я не можу сказати, що я в захваті від нинішньої, нинішньої персони, яка очолює ер ен бе о, тим більше, як колишній керівник Луганської ВЦА, я знаю набагато більше, ніж Арестович, про її минуле на Луганщині. Але разом з тим, ну, я ще й досі уникаю якихось особистих висловлювань на адресу цієї людини.
Арестович собі це дозволив. І дня через три він зробив вчорашній оцей свій допис, який спричинив такий, ну, неабиякий бурю в стакані. І я вчора ввечері, коли побачив цей шедевр, я у себе на Фейсбуці висловив коментар щодо цього перевзування чергового. І, ну, дякуючи Богу, у мене на моїй сторінці в Фейсбук практично поодинокі лише присутні шанувальники Олексія Арестовича. Але такі є. І один з них написав мені, мовляв, ви все брешете, не міг Олексій такого написати. А я, звісно річ, пост великий, товстий, довгий, ну, в традиціях Арестовича. А я лише тільки зробив цитату першого абзацу цього великого допису, який в оригіналі, зазвичай, ну, як останнім часом Арестович це робить, він зроблений російською мовою. «Монополія некомпетентності» – це назва оцієї фундаментального документу аналітичного від Арестовича. Когда я создавал завышенные ожидания от нашего контрнаступления, я делал это, полагаясь на расчеты. От перший абзац починається з відвертої брехні, чергової брехні від цієї людини. По-перше, Арестович, як і я, між іншим, не має відповідної фахової освіти воєнної для того, щоб робити розрахунки і, відповідно, робити висновки на стратегічному рівні. По-друге, в цьому короткій в цій фразі він зізнається, що він создавав завышенные ожидания. Він це робив свідомо. А зараз намагається виправдатись, мовляв, він мав супер-пупер дані. Ніяких суперданих він не мав. І ніяких розчотів, як він пише, він не робив, тому що він не може це зробити. За рівнем освіти і фахової підготовки ця людина, вона це зробити не здатна. Просто. В неї немає відповідної освіти. Ну не може санітарка в лікарні проводити офтальмологічні операції. Ну не може просто. Не вистачає в неї фахової освіти. Так само і Арестович.
Тому все, що він робив, це він виключно виконував замовлення, яке отримував з Банкової. Не більше і не менше. Робив це, треба відзначити, фахово, професійно. Лакшина від Арестовича, вона лягла на вуха мільйонів людей. І не тільки українців, але і, е, і росіян, і тих, е, які мешкають за кордоном, російськомовні різні там представники колишнього С Н Д. Величезна армія цих, ну, не хочу ображати людей, вона почала жерти з насолодою цю мівіну від Арестовича. І раптом мы совершили ряд ошибок, которые, и это нужно признать, если мы уважаем собственный народ и хотим вести с ним серьезный разговор, а как иначе, загнали ситуацию в стратегический тупик. Це коли ця наволоч ще під час того, як навколо Києва точилися бої, вже розповідала, що це війна на два-три місяці. І коли я казав, що за моїми оцінками це в кращому випадку оптимістичний розклад, це три-п'ять років, то мене порівнювали з цією паскудою і казали, що ти кончений песиміст. Як тобто? А от Алексей, тому ми віримо Алексею, ну ось вона, ця, ця, цей Олексій пише. Це не, не, не я передрукував, це його. Ну і далі там Альошу несет. Теперь мы в тупике. Россияне не могут нас разгромить, мы не можем их победить. І далі Арестович підводить своїх читачів і шанувальників до думки, що необхідно здійснити зміну влади. Такая политика ведет нас в тупик. Наше руководство, по моей оценке, исчерпало пределы своей компетенции давно. Ждать от них адекватных решений, соответствующих обстановке, уже не приходится. Ну, далі він там пише і про те, що нинішня влада і підтримує корупцію в державі. Почитавши оцей фундаментальний допис, я зробив висновок. Арестович як інформаційна повія змінила сутенера.
І ті сутенери, які зараз володіють цією повією, вони готуються до виборів. Кого буде збирати навколо себе така постать, як Арестович? З моєї точки зору, це дві категорії громадян. Це категорія тих, які ми називаємо ждунами, які дійсно, незважаючи ні на що, ні на численні жертви, ні на ракетні атаки, ні на що, вони все одно продовжують очікувати приходу руського міра. Це перша категорія. А друга категорія – це ті, кого я називаю зелена вата. Вони недалеко пішли від ждунів, але на відміну від ждунів, вони продовжують ще вірити в те, що здатен з'явитись якийсь месія, чи то Вова Зеленський, чи Альоша Арестович. І от просто мановением волшебной палочки і магією волшебного слова здатен за місяць змінити ситуацію, в якій опинилась наша країна. Таких людей немало. І ну, у мене є стійке відчуття, що от саме цей а, ждунськоватний електорат і буде консолідувати навколо себе Арестовича. Я вже казав про ймовірні сценарії президентських виборів, про те, що можливі вибори Верховної Ради я не вірю, бо реальних законно, законних підстав для цього немає. Що стосується президентських, то попри те, що я категорично проти проведення за нинішніх умов президентських виборів, я вважаю, що наші пройдисвіти від юриспруденції, всесвітньо відомий юрист Зеленський і та шайка-лейка Татаров, доктор юридичних наук, і та шайка-лейка пройдисвітів, які собі понавигадували юридичних дипломів, вони вигадають якісь юридичні підстави для того, щоб можна було оголосити проведення президентських виборів. Бо цього вимагають в тому числі і наші західні партнери. І з моєї точки зору, під час оцієї виборчої кампанії вона буде суттєво відрізнятися від багатьох попередніх тим, що боротьба буде не між позитивним відношенням за кандидата, того чи іншого, а боротьба, боротьба буде між антирейтингами. Кого більше ненавидять, кого більше не люблять.
І на сьогоднішній день у політологів, які сидять на Банковій, в них завдання підібрати Зеленському такого опонента, рівень антирейтингу, у якого був би, був би суттєво більшим, ніж у Зеленського. І, відповідно, велика кількість, ну, якась частина українців, вони готові будуть голосувати за чорта і лоха на табуретки, аби тільки не за когось, у кого величезний антирейтинг. Немає значення, хто це буде. Чи то це буде Арестович, чи це буде Порошенко, чи Тимошенко, немає значення принципово. Головне підібрати таку кандидатуру, у якої антирейтинг буде набагато вищий.
Тобто можна, в принципі, от в мене закрадається таке враження, що те, що зараз говорить Арестович, дуже вигідно Банковій.
Це залежить від того, чи сутенери Арестовича діють самостійно, чи вони діють в спілці з банком.
Угу.
Я, в принципі, я можу припустити сценарій, коли реально Арестович не змінив власників, не змінив сутенерів, а просто отримав від них.
В нього, в нього є кримінальні справи, крім однієї? Нема.
Я не знаю, мене це не цікавить, якщо чесно. Мене це абсолютно не цікавить. І ця людина, вона може за сценарієм виконувати завдання від штабу Зеленського, яке полягає в тому, щоб відтягнути на себе якусь певну кількість голосів, які потенційно, підкреслюю, потенційно, можуть іти кудись в інший бік, і просто на себе їх відтягнути і, врешті-решт, завдяки великому антирейтингу їх злити. Такий сценарій теж можливий, і це технологічно це виправдано. Фактів, які би підтверджували такі дані, у мене поки що немає. Я переконаний, що в тому випадку, якщо почнеться реальні, не підготовчі, як зараз, а реальні дії щодо початку виборчої кампанії, я не маю сумніву, що в мене такі дані з'являться, бо величезна кількість людей, які в тому числі працюють на різних посадах, починаючи від прибиральниці і закінчуючи керівниками зеленої цієї ганьби, вони ненавидять цю братву, так само, як і я особисто. Тому виток інформації відбувається доволі швидко. Нічого там вони утаємничити не зможуть. Тому ми доволі швидко дізнаємось про реальні сценарії, які готуються наволоч для нашої країни.